Hoje foi meu primeiro gol como profissional na equipe principal.
Я забив перший м'яч в основній команді. Я дуже щасливий.
Fiquei muito feliz, a bola acabou girando na minha cabeça.
Мені вдалося змінити траєкторію польоту, і він залетів у ворота. Ми добре використали свої моменти, і з Божою допомогою ми перемогли. Я щасливий і багато працюю, щоб грати в першій команді.
Fico feliz, estou trabalhando para poder crescer e poder fazer o melhor para minha equipe.
Да, молодец, хороший футболист, он всегда пытается просить мяч, играть с мячом. Сегодня и в борьбу вступал. Здорово. То есть ему набраться немного опыта, мощи, потому что он 50 килограмм весит, поэтому там 57, там, что такое. Поэтому, ну, футболист, видно, грамотный и понимает, что от него требует тренерский состав. И молодец, мне понравился.
57 кілограм — це, мабуть, в одну руку на біцепс.
Ну да, сегодня мы его, ну, как бы смеялись над ним. Тренер по вратарям говорит, чтобы если он там стоял, ему в колено попало, а так попало в голову, и мяч залетел. <laughs>
Це молодий гравець, він дуже талановитий і сьогодні провів чудову гру. Але йому потрібен час, щоб прогресувати, зрозуміти процеси, які відбуваються в команді.